Привіт, мої любі! Сьогодні на уроці української мови та читання ми з вами поговоримо про усне мовлення, усну народну творчість та дізнаєтеся, що таке загадка. Давайте пригадаємо. Мовлення буває усне та писемне. Усне мовлення – це коли ми говоримо та слухаємо, у нас задіяні ротик та вушка. Писемне мовлення – це коли ми пишемо та читаємо. У нас задіяні рука та очі. Сьогодні ми більше дізнаємось про усне мовлення, дізнаємось, що таке усна народна творчість, які види усної народної творчості існують. А зараз розгорніть підручник на сторінці 10. Прочитайте текст, дайте відповіді на питання. Чого не вміли люди в давнину? Що вони робили, щоб діти знали казки, пісні, загадки? Що таке уста? Чому творчість називали усною народною? Усна народна творчість, бо передавали твори з уст в уста, і кожен додавав щось своє. Люди раніше передавали із уст в уста пісні, скоромовки, казки, лічилки, загадки, прислів'я. І сьогодні ми з вами поговоримо про загадку. Загадка – це короткий опис подій, предметів, явищ, які треба впізнати, відгадати. У кожній загадці є слова-підказки, які допомагають її відгадати. А зараз відгадайте таку загадку. Уночі гуляє, а вдень спочиває. Має круглі очі, бачить серед ночі. Звісно, ви здогадалися, що це сова. І слова підказки, які вам допомогли відгадати, це уночі гуляє, круглі очі, бачить серед ночі. Тому що сова дійсно добре бачить серед ночі, у неї очі круглі, і вночі сова полює.
А зараз така загадка. Торох, торох, розсипався горох. Почало світати, нема що збирати. Що це таке? Звісно, це зірки. Зірки на небі. Довгі вуха, куций хвіст, невеликий сам на зріст. На городі побував, нам капусту попсував. Це хто такий? Дійсно, заєць. У савані проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Хто це? Правильно, зебра. Ось вона яка. А зараз послухайте віршик. Загадував заєць зайченяткові загадку. Скажіть, який звук найчастіше ви зустрічали в цьому слові? Так, дійсно, це звук З. Він позначається буквою З. І ось вам каліграфічна хвилинка. А зараз попрацюйте самостійно в зошиті. Напишіть 10 вересня, запишіть рядочок каліграфічної хвилинки, на сторінці 11 підручника знайдіть першу вправу, прочитайте загадки, знайдіть відгадки на малюнках і запишіть одну загадку в зошит. Ось таке у вас самостійне завдання.